Всім привіт! Сьогодні я з вами хочу поділитися інформацією про такий продукт, як Сільвер-Макс, колоїдне срібло. Колоїдне срібло я користуюся ним уже дуже давно. І він не тільки антисептик, який прекрасно загоює різні рани, який дезінфікує рани, але колоїдне срібло працює як природній антибіотик. Він дуже добре працює при різних запальних процесах. Наприклад, коли запалення ока, ми можемо його капати в очко. Тут ви бачите, є ось закритий він отак герметично, то в мене маленьке ще закрите. Так? Чому в мене зараз два? Тому що він зараз в знижці, і мені, я знаю ціну його. І не використати знижку – це гріх не користуватися тим, що нам дають <laughs> в подарунок. Ось Сільвер-Макс, коли запальний, запальний процес очка, то ми беремо, хочеться сказати по-чеськи, капатку, <laughs> пипетку, нашу пипетку, в чеській мові це капатку. І капаємо по капельці ранком і вечором. Можливо, хтось із вас зустрічався з такою проблемою, як сльозоточіння, коли виходимо на двір, а в нас ні з цього, ні з того течуть сльози. Це був один із моїх випадків. І коли я покапала біля двох тижнів срібло по капельці рано і вечором, сльози перестали текти. А особливо це неприємно, коли на дворі вітер, сильний мороз, а тобі ото сльози, які скоро замерзають, це дуже неприємно і, звичайно, і для тих очей теж недобре. Тому рекомендую, рекомендую покапати собі. Коли в нас запальний процес запалення вушка, капаємо вушко. І неважно, дитинка це чи доросла, ми просто вже різну дозу даємо. Коли болить горло, от просто кожного разу перед користуванням Сільвер-Макс ми отак розбовтаємо. <laughs> Ми його розгойдаємо, не знаю, як правильно сказати, в своїй рідній українській мові, вже е, все-таки двадцять три роки е, говорю чеською мовою. Е, і інколи забуваю, але я буду старатися. Берете і бризгаєте в рот. Коли болить горло, зразу воно е, біль ущухає, біль зменшується. На початку ви можете собі і кожних десять-п'ятнадцять минут побризгати. Діточки дуже раді, от мої внуки, вони навіть інколи біжать і самі хочуть собі набризгати, самі беруть і бризгають собі в ротик. Е, так що обов'язково, обов'язково срібло потрібно мати, так як я завжди у своїй природній аптечці. Е, правда, колоїдні срібла є різні, є, які неможливо е, повживати всередину.
Оце срібло, його технологія дозволяє нам користуватися як зовні, так всередину, тому що е, воно має такі маленькі частинки, які просто розпускаються у воді. І як воно працює? Потрапляє е, в наш організм до оцієї пошкодженої е, клітини, е, блокує е, дихання цієї шкідливої бактерії, не допускає до неї поживні речовини, але одночасно не е, нищить і не пошкоджує наші здорові клітини. Тому рекомендую, рекомендую всім, ділюся тільки тим, чим користуюся сама, і знаю, що воно працює на сто процентів. І неважно, чи дитинці рочок, ви можете її набризати в ротик, чи накапати там в очко, чи сімдесят-вісімдесят років. Це просто те, що повинно бути, як я вже сказала, в нашій природній аптечці. Так що зробіть все для того, щоб у вас оцей Сільвер-Макс був. Якщо у вас велика сім'я, то, звичайно, краще е, купляти більшу баночку. Якщо тільки для себе, то можете купити меншу. Розпилювач оцей, він продається окремо. Я не знаю, за скільки, пару, пару гривнів. Я пам'ятаю, що в Чехії це двадцять копійок, як я кажу, двадцять крон. Так що це все, що я хотіла з вами поділитися. Між іншим, оце срібло, воно працює, що забула сказати, більше як на триста п'ятдесят видів різних бактерій, навіть на стафілокок гелікобактер. Тому він працює як противопаразитарний, як противогрибковий і, як я вже сказала, протизапальний. Тому користуйтеся цим природнім антибіотиком, і ви не будете е, знижувати свій імунітет і нищити своє здоров'я тими антибіотиками, які продаються в аптеці. Всім здоров'я!